З вами телекомпанія «Жовті води» вітає. Пройдемо слідами наших передач. Не так давно, а практично в кожній програмі ми піднімаємо наболілу тему для Жовтих вод – це чистота міста. Одне діло зазняти скаргу і покинути все як є, друге діло все ж таки слідкувати за тим, як реагує підприємство ВЖРЕО на наші репортажі, на скарги людей і яким чином вивозяться ці купи сміття. Почнемо ось з цієї скарги. Край доріжки через двір, що веде з АТБ до 18-го дитячого садочка, навалено безліч гілок і листя і постійний сморід. Нагадаємо.
Получается, каждый месяц вот эта свалка у нас лежит, никто ее не убирает. И подпаливают каждый вечер буквально. Она горит, горит, горит. Детские вещи висят, у нас тут детей много во дворе. Все прованивается дымом. Ну и никто, все свозят сюда с садика, вывозят. Оттуда, со дворов, со всех по окружности вывозят сюда мусор.
Мусор чи гілки листя?
Гілки, листья, а под листьем именно. Тут и вещи, и мусор, что там только нету.
Сьогодні 19 квітня, а купа зменшилась лише завдяки підпалу, але ж це не вихід із ситуації. Далі сміттєзвалище у дворі 60-го будинку по бульвару Свободи. Поруч трансформаторна будка, а листя і гілки періодично підпалюють, але досі не вивозять. Тепер, що стосується будинку 20 по вулиці Хмельницького. Ще взимку трактор, не розрахувавши траєкторії розвороту, врізався в будинок і внаслідок чого кут відвалився з цеглинами. Сам керівник ВЖРЕО обіцяв, що навесні цю ситуацію виправлять. Чи будуть ЖЕК, чи ЖЕК, чи ВЖРЕО, чи чий це був трактор, чи ви з'ясовували відновлювати цей кут будинку? Чи ні?
Ну, конечно, если наша вина, то мы по-любому свои, ну, огрехи мы будем восстанавливать. Люди подошли, если наша техника, да, то мы восстановим его, не вопрос.
Але знову ж таки бачимо станом на 19 квітня, що кут будинку ніхто так і не відремонтував. Хоча видно, що комунальники працювали по Хмельницького, вулиця прибрана, навіть квіти, завалені колись гілками, ожили. Вигляд набагато чистіший, весна все ж таки. Та через чудову зелень пробивається неприємний краєвид. Для того, щоб дізнатися, які плани у керівництва ВЖРЕО, які ж купи листя та гілок планують вивозити найближчим часом, з яких дворів і чи реагують взагалі вони на наші сюжети і на скарги людей, ми звернулися до управління житлово-комунального господарства. Починаємо звикати, що коли нас бачить будь-яке керівництво, намагається втікти. Те ж саме зробив і головний інженер ВЖРЕО. Мабуть, злякався відповідальності, що усі шишки посипляться на нього. Як це ні? Підождіть, хто вас предупредив? Павло Володимирович, не тікайте від нас, а то вийде як в газовій службі. Та стійте ж ви! Ну хіба так можна розмовляти з пресою? Ну, ви ж розвернулись спиною до людей. Ви ж розумієте, що відбувається?
Неправильна поведінка. Поговорити нам вдалося лише з секретарем, але вийшов монолог.
Нам треба дізнатися, які чергові вулиці, от, наприклад, до кінця місяця будуть прибирати, щоб вивезти кучі, все. А одна стікає, Павло Запека, як наче ми монстри прийшли, я не знаю, що робити. Пузирєй Олена жалуватися буде, бо ми тут знімаємо, ходимо, ми ж не додому прийшли, правильно? Людина, хто, пан Затинацький, він же ж так, на території, купи прибирають. Ну так дайте мені коментар хто-небудь, які купи поступово будуть прибиратися, все. У нас же куча скарг, чуть ли не через один двір ми знімаємо ці купи, і результат, вони ж так і лежать. Ми зараз по ним пройдемось, вони ж так і лежать. І мені просто треба інформація, коли до них дійде черга, все. А подзвонити йому якось можна, де він знаходиться, щоб ми до нього підійшли? А у нього є секретар? Чи ви секретар тільки тут? А у Затинацького є секретар? Так а як же до нього добитися? Ну, не знаю, ну дайте мені чийсь телефон. Затинацького, того Запеки нема телефона, він втік від мене. Я не встигла <laughs> йому спитати. Так, що ж дзвонити, його ж немає. Добре, підемо шукати далі. Аби хоч сказали, в якій він стороні, щоб ми туди пішли. Ми так розуміємо, що керівництво ЖРЕО настільки злякалося засобів масової інформації, що просто розгубилося і не знає, що нам відповісти. Звичайно, керівництво ВЖРЕО зараз знаходиться на лікарняному, а саме директор Андрій Поляков. Ми бажаємо йому швидкого одужання, тому що ніхто, ні з заступників, ні бухгалтер, ні головний інженер, ніхто не хоче брати на себе відповідальність, щоб щось, хоч слово сказати засобу масової інформації. А нас лише цікавило, коли будуть прибрані купи сміття на тих адресах, де люди вже скаржилися і ці передачі вийшли в ефір, а також по іншим вулицям, де вже вони давно назбиралися, і їм час на звалище. Тому бажаємо вам швидкого одужання, підключення електроенергії, бо ми бачимо, що ваше приміщення відключили також, як і ліфти в деяких будинках. Ну і, звичайно ж, чекаємо вашого телефонного дзвінка, щоб прокоментувати сьогоднішню подію.